Друзі, всіх вітаю! Поговоримо про мобілізацію, яка вона була раніше в Україні. Насправді, саме мобілізація призвела понад ста років тому до краху української державності. І я вам про це зараз розповім. Чи, до речі, про те, ви знали, що козаки могли відкупитися від мобілізації? Отже, починаємо. Перед тим я хочу сказати, що ну колись наші предки, а це обов'язково знати нам, розуміти, наші предки їли і збирали все, що можна було збирати. Було достатньо непогано. Потім настали гірші часи, і, зрештою, з категорії наших предків хтось почав займатися збиральництвом, жінки, діти, люди старшого віку, а хтось почав полювати, мисливці. І одного разу мисливці зрозуміли, що вони можуть наваляти не тільки якійсь втікаючій дрібній тварині, але й сусідам. Отже, виникає питання про те, що з'являються і реальні вояки. І, до речі, вояки з'явилися саме в той час, коли і ми бачимо ці традиції вояцькі до мислив-, до мисливства, наприклад. Середньовічні рицарі, вони ж мисливці, так? Отже, але сталося так, що, зрештою, не завжди весь народ був войовником. І це зрозуміло. Хоча деякі народи були абсолютно войовничими, наприклад, кочівники. Кожен чоловік – це вояк. І наші предки-скіфи, які теж мали і кочівників, і з-, і орачів, от якраз та, та категорія, які були вершниками, вони були вояки. Ті, хто були орачами, ну, ми не знаємо, але, очевидно, мобілізувалися. Так чи інакше, друзі, перейдемо до трошечки часів, які ближче до нас, щоб я вам пояснив, яким чином козак міг відкупитися від мобілізації і чому вона вплинула на крах української держави. Отже, Київська Русь, друзі, або середньовічна українська держава Русь. Що там було з мобілізацією? Воювали професіонали. Не чіпайте їх. Це дружинники, це княже військо, це невелика кількість людей, які вміють вбивати. Ну, насправді, в той момент ви розумієте прекрасно, що вбити – це означає дивитися в очі тому, кого ти вбиваєш. Бо так була влаштована війна. Навколо князя в часи Русі було його військо професійно, і цим військом він воював. Не воювали міщани, селяни, духовенство – ні. Хоча, звісно, провадилися, проводилися мобілізації, тому що необхідно до цього війська було, ну, скажімо так, ті, хто допомагатимуть його воякам. І ми не знаємо чітко, чи там були наймані, чи люди вільні, чи з категорії рабів, а на Русі мешкали раби. Але так чи інакше, князь мобілізував і міг взяти своїх людей на поміч тим дружинникам, бо їм же треба коня розсідлати, помити, пошкрябати, приготувати. Самі вони цього робити не будуть, бо це європейське звичайне рицарство. Ну і в помічники, бо воювати одному дружиннику, ну, можна, звісно, але краще, коли поруч буде його зброєносець, будуть слуги. Це те все, як було в середньовічній Європі.
Одночасно скажу, що під час оборони міст вже не ста-, різниці не було, ти вояк чи ні, всі, будь ласка, на стіни. Таким чином, ми бачимо, що в Русі була така певна система. Хоча ми пам'ятаємо, згідно літописів, цікаву історію за тисяча шістдесят восьмий рік. Правили на Русі Ярославичі, діти Ярослава Мудрого. І от на той момент половці прийшли і шарпали Київщину. Кияни зібралися в місті і попросили київського князя дати їм зброю. А перед тим князі програли половцям і закрилися в своїх містах. Ізяслав старший закрився в Києві разом з братом Всеволодом, сиділи і дивилися, як половці грабують населені пункти за межами Києва. Кияни зібралися і сказали: княже, дай нам зброю, видай з арсеналів. Князь сказав: ні-ні-ні-ні, зброю не дам. І що зробили кияни? Повстали, тому що їм забороняли захищати своє. Князь Ізяслав потім був змушений виїхати в Польщу і повернувся з помстою, правда, але невдовзі. Друже, друзі, система оборони краю, вона потребувала певних змін. І зрозуміло, що вже в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, шістнадцятому ми бачимо іншу структуру, коли з'являється таке явище, як посполите рушення. Тобто на війну виходять ті, хто є володарями землі. У них невеличкий феод, і от якраз з двох-п'яти, ну, власне, садиб, цей феодал бере з собою одну людину. Тобто у тебе є земля, де, наприклад, сто дворів. Ну, двір – це, зрозуміло, не однокімнатна квартира, це <laughs> господарство. І у тебе, наприклад, землі на сто дворів. Так от, з цих ста дворів ти можеш вивести відповідно до їхньої величини від двадцяти аж до там, тридцяти-сорока людей на військову службу. Ти феодал. Але ти забезпечиш, що ці люди будуть озброєні, вони будуть мати обладунки, будь-які, але обладунки, і вони будуть воювати. Це посполите рушення якраз і стосувалося землевласників, бо вони мали забезпечити оборону краю. Якщо землевласник відмовлявся тягнути з собою своїх вояків, то його позбавляли землі, віддавали іншому, охочі були. І тому землевласники почали, ну, не просто винаймати людей, які професійні вояки, але й готувати своїх, хто б з ними пішов на війну. Бо якщо у тебе всього-навсього одна служба, тобто оце от економічна зона там на кілька дворів, то ти, ти вже береш когось звідси. А якщо ти магнат-князь, то тобі краще найняти когось, то професійніше. Так чи інакше, друзі, так ми прожили в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому століттях. Переходимо до доби козаччини. М- Як, як служили козаки? По-перше, служили всі козаки. Козак – це стан, рицарський стан. Тобто, зайшовши до стану козацтва, ти отримуєш багато прав і одне, що можемо сказати, є одне зобов'язання. Велике зобов'язання – ти маєш від своєї землі, бо ти землевласник, виходити на службу. Тобто, козаки мали служити. В часи сімнадцятого-вісімнадцятого століття козаки ділились на кілька типів. Реєстрові, які записувалися в реєстр і отримували жалування, там, платню, і одночасно були власниками землі. Та нереєстрове козацтво – це люди, які самовільно йшли на Запорозьку Січ, де вони хотіли служити, тобто працювати вояком. Ну і, звісно, ще була категорія найманих, охочекомонних, тобто ті, хто, наприклад, охотницькі полки, які мали бажання служити в наймі. Це люди, які йшли в найм служити державі. Охотницькі полки. Реєстрові полки – це якраз сотні, полки, отамани, городові, сотення старшина, полкова старшина – це структура. І, друзі, сталося цікаве явище. Дуже неохоче, наприклад, приймали в реєстрових козаків селян, і це навіть було заборони, і гетьманські універсали, що ні, ні, той козак, то козак, тому що гетьман сподівався, що його козаки станові, а будуть служити всі козаки, вони є надією війська, вони професійні вояки з діда-прадіда і з самого дитинства. Новоприбулих, якщо хтось хоче, будь ласка, до Івана Степановича Мазепа, Мазепи в охотницькі полки, чи там до Самойловича, і дивіться, як вони будуть воювати. Але, друзі, сталася історія. Цікаво, що на вісімнадцяте століття вже, ну, не всі козацькі родини могли воювати. Ну, скажімо так, тому що козак, він вже має якийсь там вік, і тут приходить розпорядження вийти на війну. То козак, який з віком, каже, ну, мабуть, сьогодні піде мій син старший, а в наступному році молодший. І так вони будуть чергуватися, а я буду доглядати за хазяйством, за господарством своїм. Тому що козак – це в першу чергу тримач землі і людина, яка має права на, на отримання землі. Саме він є власником землі, не селяни, не міщани, а рицарський стан. І саме тоді з'являється явище, коли замість себе можна було послати сина воювати, або ж послати когось іншого. І особливо це стосується тих робіт, коли, пам'ятаєте, <coughs> росіяни, московити, змогли подолати гетьмана Івана Мазепу. І що вони почали? Мобілізувати козаків на канальні роботи. Що таке канальні роботи? Ну, коли ми, власне, втратили потугу нашої державності, Мазепа розбитий, і Петро Перший почав наказувати йти козакам, що робити? Рити канали, Санкт-Петербург копати. Пам'ятаєте всі ці історії про замучених козаків, про померлих? Ну от, власне, ти начебто мобілізуєшся, але на роботи. Так копали, до речі, і укріплені лінії по Слобожанщині. І отже, звісно, туди йти не дуже хотілося.
Але якщо у тебе земля, у тебе повинність. І можна було неї трошечки уникнути. А особливо це стосувалося тоді, коли ти міг замість себе надіслати не брата, а, скажімо, зятя. Ну, або когось іншого. Так чи інакше можна було вже надіслати просто когось, хто б міг би поїхати.